У Луцькому інституті розвитку людини університету Україна відбувся день відкритих дверей для майбутніх абітурієнтів. Цього ж дня вручили дипломи державного зразка магістрам правознавства і кандидатам наук, що стало ще одним свідченням високого кваліфікаційного рівня викладачів та старанності студентів.
Диплом Луцького інституту розвитку людини, за словами ректора цього приватного вищого навчального закладу, це шлях до успішної кар'єри або ж плідної наукової роботи. Це щороку доводять сотні випускників інституту, які по завершенню навчання працюють в органах законодавчої та виконавчої влади, у комерційних фірмах і соціальній сфері.
Ті абітурієнти, які колись в 2000 році пішли до нас навчатися, на сьогоднішній день є провідними спеціалістами в своїх фірмах.
Всі сили, знання і професіоналізм професорсько-викладацького складу інституту спрямовані на те, щоб його випускники були достойними фахівцями своєї справи.
Я планую в майбутньому на базі цього університету кандидатську написати на межі між медициною і правознавством, оскільки я паралельно вже закінчив магістра по реабілітації. Ось і це, я думаю, буде дуже непогано.
Майбутні абітурієнти та їх батьки із природною цікавістю знайомилися з матеріально-технічною базою факультетів й оцінили можливості інституту.
Я прийшла сюди побачити умови навчання, тому що краще один раз побачити, ніж 100 раз почути.
Україна, вона зарекомендувала себе на високому рівні, і їхні дипломи цінуються.
За роки існування інституту в його стінах захищено 3 докторські та 49 кандидатських наукових робіт. І з початку року викладачі інституту вже захистили 5 досліджень на звання кандидата наук. В день відкритих дверей звання почесного професора Луцького інституту розвитку людини цьогоріч отримав Михайло Бергеу.
По моему мнению, данное учебное заведение, несмотря на то, что имеет короткий срок создания, это 12 лет, за 12 лет много не сделаешь, но ежегодно я вижу прогресс в этом учебном заведении, в том числе в структурных подразделениях создаются новые факультеты, создаются новые кафедры, прибывают новые люди.
Луцький інститут розвитку людини Відкритого міжнародного університету Україна по праву є флагманом волинської науки в напрямку фізичної реабілітації та ініціатором плідних починань і звершень. І за цим стоїть клопітка праця усього колективу, який протягом цих років дав високоякісну освіту тисячам молодих людей.